Привіт, дорогі друзі! Бачите, як у нас, які в нас обставини. Світла немає. Я думаю, чекати уже далі уже немає сенсу. Буду виходити до вас на зустріч, дорогі мої. Вітаю вас! Бажаю вам всього найкращого. І всі, в ці часи темряви хай буде світло на душі. Хай наше кожне серце передає один одному лучики добра, любві і надії, що все буде обов'язково добре. Дуже-дуже я вам вдячна за ваші, за вашу увагу, за ваш час, за ваші коментарі і за ваші лайки. Одне серцебиття, одне побажання щире всім міцного здоров'я. Збережіть себе, збережіть себе для себе, для своїх сімей і для наших нових добрих новин. Вони обов'язково прийдуть. Сьогодні за мною напарниця світлодіодна бездротова лампа. Наше приобретення у наш такі нелегкі часи. Сьогодні буде таке відео. Давайте я сьогодні буду трошки зжати, зжатий формат, що передає нам інформаційний простір, а саме для України, яка зараз знаходиться в дуже важкому становищі і з агресією, в зв'язку з агресією Росії, знаходиться у війні, знаходиться у темряві більший час. І які ж ідуть енергії і інформація для України на ближні дні. А саме, сьогодні у нас шістнадцяте січня, п'ятниця. І сьогодні ми робимо таропрогноз на сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте січня. Так, там уже буде по хрещення в неділю, а в, а в понеділок, а в неділю буде Богоявлення. Водичка гарна і Богоявленська, і Крещенська. Я пропоную поки цей перехідний період празднувати свята два рази. Я думаю, що це обнадійливо звучить на сьогоднішні наші такі енергії і на складне життя. І що у нас буде все добре. Для України, яка йде інформація на ближні наступні дні. Щось оголошувати нам будуть. Готуються нам щось оголошувати, працюють над якимсь оголошенням. І це оголошення буде добре.
Що тут? Е, Прибережні райони, будьте внимательні. Україна, морськ, море, море, Рі- Дніпро, прибережні райони, вода, буде, буде ситуація е, плачевна із-за, із-за атак ворога. Будуть знову проблеми з освітленням, продовжуються для України. Е, Друзі, ну от я хочу дуже, щоб ці обнадійлива інформація, яка прийшла, е, радісні зві- звістки з усього світу, е, про якісь дружні, е, можливо, це будуть якісь розговори, переговори. Е, Щось буде, весь мир буде, буде щось робити для того, щоб ми з вами раділи. Друзі, сьогодні у нас такі карти, я не хочу інших. Ворог у нас є, карта дьявола, який зображен змією вокруг дерева. Ми її прекрасно з вами знаємо. Але хтось дуже впливовий, впливовий, якась дуже впливова людина змінить наше направлення для України. Для України поки що, м, поки що дуже багато людей си- сидить у сумніві із-за енергії війни. Внимательно, буде ще страшно, будемо ми ще ходити, ем, будемо ще ми ходити з искусственными фонариками, буде дуже ще страшно, нам будуть ще обстріли. Бу- е, бу- Будь ласка, будемо дуже обережними, чогось від, від обстрілів і чомусь прибережні райони ще показують е, по- попіклуватися про сохранение жизни, про сохранение жизни людей. Друзі, інформація обширна і головне, що ми з вами повинні знати. Україна. Двойка пентаклей, туз жезлов, девятка пентаклей. Э, Ну, фінансова домо- допомога, допомога каких-то мастеров. Отовсюду буде і нам при- предложення, і фінансова допомога. Вона обов'язково буде. Будуть прийматися важніші, важливі дуже рішення. І дуже це все обнадійливо. Так, дороги. Що стосовно дорог, Україна? Дороги можуть атакувати. Морские, железные дороги, автодороги. В без- не- Саме транспорт, саме логістика, перевозчики, то, що перевозять, можуть бути атаковано в ці дні. Ставимо захист на всіх переміщених особ, на весь транспорт, який щось перевозить для людей, для України, хай все буде добре. Е, І сьогоднішня, м, сьогоднішня вечірня зустріч е, буде, далі ми продовжуємо про Херсонську область, а саме про правий берег ем, Херсонської області по містам і селам. І, і далі. І е, с- друге відео, якщо в мене тут хватить заряду телефона, обов'язково зробимо на лівий берег.
По містам і селам. Е, Так, правий берег Херсонської області, загальна йде інформація. Загальна інформація на правий берег. Карта исполнения желания, карта материальной помощи и карта великих переживань, прибрежные районы не исключено разрушение и частных домов, и каких-то систем, газоспоруди и водоспоруди. Прибрежные, э, прибрежные районы, якесь разрушение води, вод- водних систем, каких-то сооружений, що треба було для людей. Дуже шкода буде людям, що щось можуть розбити. Це можуть бути водопостачання, газопостачання. Порада для всього правого берега. Десятка жезлів, дуже важко. Так, порада е, для всього правого берега. Будьте дуже-дуже обережні в транспорті, який знаходиться дороги біля води. Транспорт, дорога. І транспорт, дорога возле води. Тут будьте максимально обережні. Буде страшно, правий берег. Буде ще, будуть ще обстріли, і ночі буде, і, і ночі будуть трошки ужасать, трошки іще нас не, не дуже заспок... не, не дуже заспокоюють. Так, далі. Херсон. Діти, бережіть дітей, будь ласка, можуть бути, е, мож, може людина, дитина попасти в якусь ситуацію, де вона може пострадати від пострілів. Це дуже місто недалеко возле води. Я максимально вас бережу. Женщина і діти, детские учреждения, будьте в безопасности, будьте в укриттях, тому що дуже велике попередження. Місто Херсон. Місто Херсон, водичка. Дорога возле води. Неочікувано буде атакована. Атакована, атакована можуть бути дороги, вокзали, железнодорожные вокзали і пути. Автомобільні железнодорожні дороги можуть бути атаковані. Жінки з діть- з дітьми, бережіть себе, дуже велика е, небезпека. Хай не буде цих, м, цієї небезпеки, але ми повинні це знати. Порада місто Херсон.
Це ж все ж таки діти. І ангелів-охоронців запрошуйте на захист дітей. Підказують, що дуже, дуже велика ймовірність, якщо ви будете звертати до ангелів-охоронців, дуже велика, великий шанс, що ці ситуації можна, можна избежать і пропустити такі ситуації. Далі. Нова Воронцовка. Сьогодні будемо в пределах возможного. Осокорівка. Золота Балка. Це на три дня йде. Михайлівка. Новоолександровка. Гаврилівка. Дудчани. Качкарівка. Нововоронцовка, друзья. Водный ресурс, газовый ресурс. Будьте внимательны. Тут спеціалісти можуть працювати, щоб не попали ні під який удар. Спеціалісти, які щось ро- ро- працю якусь роблять. Це можуть бути і водопостачання, і газовщики. І це можуть бути люди, які возле води, які спеціалізації. Будь ласка, будьте обережні. Какой-то якийсь енергетично-фінансовий об'єкт. Будьте обережні. Осокорівка. Осокорівка, транспортне средства, будьте внимательні. Хто їде за рулем, будьте дуже-дуже внимательні в транспорті. Золота Балка. Работающий объект может быть атакован и буде дуже страшно, и, може, и может быть даже ранение. Работающий объект, работающее предприятие. Михайлівка. Михайлівка. Може бути дуже страшно за свої дома за, і за свої, саме за частні дома. Там, де люди живуть. І ще, хто защитники, наші защитники, Золота Балка. Вода, защитники. Там ще, кроме, кроме людей, які захищають, ще какой-то, якийсь транспорт, що може бути атакован. Атакован район Золотої Балки, дуже, вели, дуже, дуже великий може бути бой і можуть бути ранені. Михайлівка. Будьте в безпечних місцях. Є загроза теж ранення у людей, які їдуть по якимсь справам, які везуть якісь документи і бумаги. Ось так от. І ще, друзі, неочікувано. Друзі, хто із Михайлівки? Добра новина, хтось дуже чекає якоїсь зустрічі з добрими лю- лю- любимими людьми, яких ви дуже любите, вона обов'язково буде, ви зустрінетесь.
Нова Олександровка. Наші захисники. Дуже, хтось себе дуже почуває, дуже одиноко, і, і, і про них треба молитися, друзі. Вони просто не, їм потрібна наша підтримка, молитви і захист. От сьогодні чогось на Нову Олександровку у когось прийде від дитини радісна дуже новина. Очікуйте. Гаврилівка. Гаврилівка бесконечно, бесконечно показують тяжелая ситуация, может быть атакована. Атакована земля Гавриловки, і тут може бути ранення. Тут ворог готовий якусь ситуацію не дуже небажану. Дудчани. Дудчани може бути якесь возгорання споруди важливої возле дороги, і там може бути знаходитися транспорт, і, і случиться возгорання. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Какой-то об'єкт може бути. Качкарівка. Качкарівка, йдуть бої, і можуть, і можуть бути теж потери, настрій тяжелый, из-за боїв можуть люди пострадати. Треба молитися. Іде, іде Ієрофант, Верховний Жрець, треба молитися. Більше за наших захисників також. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове. Зустрічі, бажані зустрічі будуть, будуть дуже, будуть дуже вам приємні. Для когось особистий йде розклад по безпеці. Угу. Хтось фінансово може пострадати. Бережіть свої фінанси і всі розходи, приходи, все будьте дуже уважні. І ще можуть, можуть пострадати якийсь склад, якесь приміщення там, де щось храниться. Червоний маяк. Дев'ятка жезлів. Захисники. Хтось із захисників, Червоний маяк, хто працює військовим, дуже-дуже, дуже-дуже скучає за своєю коханою дружиною або дівчиною. Для Червоний маяк там дуже велике почуття. Для кого ж це?
Ко- Просто іде особистий розклад. Е, Просто ця людина зараз знаходиться в дуже тяжелій ситуації, і саме в ці- цій тяжелій ситуації, в поганих умовах, ця людина в червоному маяке, це чоловік, м, думає про свою кохану, про, про свою кохану дружину або кохану дівчину. Боже, іноді бувають такі розклади, ідуть просто особисто для когось. Я вам дуже бажаю всім любити, дружити і цінувати один одного. Все буде добре обов'язково. Бо наш девіз з вами: дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Е, Особисті розклади консультації проводимо відеозв'язком в Вайбері або в Телеграмі. Номер телефона внизу під відео. Ідемо далі. Зміївка. На Зміївці дуже небезпечно. Е, е, Може чи- чоловік попа- пад- попасти під обстріл. Може хтось побачить, як хтось, як хтось когось ранило і чиєсь життя е, на, між життям м, і смертю. Будьте безмежно обережні. Берислав громада. М, Можуть бути атакований Бериславський район, м, дома людей. Дома людей, житловий сектор, Бериславський район. Э, Может быть бои, отражение атак. И Бериславский район, м, дороги, вот это все, вагоны, дороги, колеса, там де передвижение. Тоже будьте, будь ласка, максимально обережні. Архангельська. Ангар- Архангельська може бути атакований дорогущий об'єкт, важливий економічно для людей. Е, Щось будуть вам м, вирішувати з освітленням і зв'язком, щось буде влада вирішувати для вас. Одрадокам'янка. Великі переживання для чоловіка і жінки. Дорога. Дорога додому, до, до, дорога, про яку ви мріяли. Дуже великі переживання. Ви все зможете. Якась чудесна сила на вас е, спускається і робить вас всемогущим і, і сильним. Бажаю вам всім такого відчуття е, е, енергії. Казацька. Що у нас на Казацькому? Водичка. Водичка. Объект дорогостоящий может быть атакован. Казацька. Це може бути м, і вокзал, дорога, м, мост. І може бути учреждение, лікувальний заклад, навчальний, церква або військовий. В небезпеці. Львове.
У Львова воєнні дії, бережіть дітей, пер- обстріл, бережіть, будь ласка, дітей і чомусь документи. Обратите внимание на сохранность документов. Далі. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. На сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Дуже страшно. Вода. Вода безконечно страшно возле води. Дьявол буде атакувати. Буде дуже-дуже страшно, бережіть себе. Дуже не хочеться мені ці слова вам говорити. Понятівка. Від меча може бути поранений чоловік. Може в себе вдома, в себе в дворі. Будьте дуже обережні. Дар'ївка. Дуже дякую, дівчатки. Хто пише завжди подяку Дар'ївки. Королева Пентаклей. Ви по якимсь справам можете вирушити в дорогу, і ця буде дорога для вас добра. Для якоїсь жінки особистий розклад. І кого я дякую, вам, мабуть, цей розклад. Ви будете м, собиратися в дорогу, яка вам буде дуже-дуже дуже цікава, і це добрі енергії. А по безпеці? Хтось в дорозі, якийсь чоловік може бути дуже-дуже атакован. Микільське. Вода. Там, де працюють професіонали, група професіоналів допомагають, можуть бути жертви тут. Большая дуже вероятность. Антоновка. На Антоновку военные. Военные. Антоновка, про що мова? Двоє людей возле води неочікувано. Якась, може, дуже неожиданность велика. Антоновка, діти закохані. Можуть бути великий бой, сопротивление, противостояние, і будьте, будь ласка, обережні, какая-то група людей, серед них є діти, знаходяться в небезпеці. Кіндійка. Може бути разрушение возле води якоїсь споруди, якихось каналів, вода, газ. Максимально будьте обережні. Зеленівка.
Зеленівка. Хтось сидить, дуже сумує і скучає, а хтось достигне своїх цілей, ваше бажання здійсниться. А хтось дуже приємно спочиває і якась, якісь новини можуть, можуть бути із, від якоїсь людини, яка далеко, отримати дуже, дуже добрі. Що ще? Зеленівка. Будьте в безпечних містах. Той, хто в дорозі, молода людина при роботі, може, може столкнутися з, з великими труднощами. І це буде якесь обмеження дороги, це буде обстріл. Будьте максимально обережні. Молода людина, чоловік, який їде по справам, по роботі, максимально будьте обережні. Район Зеленівки, Чорнобаївка. Чорнобаївські землі приїжджає якась допомога, дуже суттєва для захисту і для змін на краще. Що тут на Чорнобаївці? Була важка ситуація з енергетикою в домах. І, бачите, люди, темнота, темнота, відлюдник, може бути тяжело, в темноту погруження. Так, дев'ятка жезлів, ми сильні, ми мужні, ми приймаємо рішення, хоч ми вже дуже-дуже всі напереживалися і розпереживалися. Зараз хтось великий, потужна сила за нас. Ідемо далі, друзі, дивимося далі. Камишани, Білозерка, Ромашкове Велетенське, Дніпровське. Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Для вас іде, друзі, інформація саме для вашого містечка, а можливо для вас особисто на те містечко, про яке, про яке ви дивитеся і яке ви чекаєте. Комишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Дивимося, друзі, Камишани. Дуже великі переживання будуть у наших захисників. Ми повинні їх підтримати. Може бути атаковане місто, де наші захисники. Дуже уважно. Підсилюємо захист. Білозерка. Хтось приїде потужний, впливовий, для, для вас вирішувати якісь, якісь питання, тому що в Білозерці ваші чогось дуже погані умови для проживання. Якась допомога, може щось допомогу якусь вам везуть. Чекаємо. Частне дома, поставте захист на, на, на свої будівлі. Ромашкове.
Ромашкова, Боже, а тут про любов. Хтось дуже скучає за своєю коханою дружиною і за своїм сином. Ви представляєте? І коли місяць на небі дуже е, темно, ця людина дуже-дуже, дуже, дуже мріє про своїх, про свою сім'ю. Боже мой, для когось це? І, і по місяцю, а як воно далі буде? Ромашкова по безпеці, водичка, багато водички. Там поки закрита, закрита Ромашкова. Велетенське. Давайте так, на Велетенському поки що дуже-дуже страшно. І там можуть питатися атакувати лю- об'єкт, там, де працюють люди. Дніпровське. Будьте сильними і бережіть, і, і бережіть. І зараз у когось з Дніпровського якісь є вопросы з фінансуванням ваших дітей. І це м, ви все зможете. Це якась, вам щось треба зробити, оформити якісь документи. І про безпеку нічого. Томина Балка. Можуть бути атаковані зненацька якесь приміщення, якісь складські поміщення. Будьте обережні. Карта вогню і возгорання. Кизомис. Кизомис. Дуже обережно, там ідуть якісь вложення, якась допомога, і цей об'єкт теж може бути в напряжении в каком-то, щоб не стати м, жертвою каких-то обстоятельств, якийсь фінансово-економічний, потужний финансовый какой-то объект, сооружение, склад, хороший дом. Будьте внимательны. Станіслав, захисники. Обережно дуже. Наші захисники, у них дуже велика зараз загроза. Широка Балка. Важка ситуація. Можуть люд- люди їхати, і там діти, і молоді, і дорослі, і можуть бути атаковані. Дорога возле води. Олександровка. В Олександрівці погано з освітленням на, в ваших домах, на, вашому, вашій, на ваших землях. Хтось тебе дуже почуває м, складно. Будьте внимательні теж в дорозі, якщо будете їхати кудись. І, і ще з Олександрівки. М, Олександрівка, яка жінка чекає зустрічі. Дуже-дуже. Дуже-дуже зустрічі.
Можливо, м, ваша, ваш чоловік, ваш молодий, ваша молода кохана людина, моліться за неї, бо вона може бути травмована, якщо людина військова. Будьте максимально обережні. І поради для всіх, для правого берега Херсонської області. Карта суда, е, карта ангела, який, е, карта суда, карта кармічних, е, кармічних енергій. Е, Темні часи ми обов'язково з вами переживемо, як страшний суд. І із цієї тьми, дивіться, яка красива, потужна карта. І з цієї тьми возрождається ангел. Просто йде трансформація, просто йдуть такі часи, які ми з вами повинні пережити. Це часи війни, і це енергії війни. І ми їх обов'язково переживемо, як би нам зараз не було сумно. Ми дякуємо сьогодні таку чудову колоду Таро за інформацію, яка йде по цим чудовим картинкам, по цій чудовій е, е, системі. Я вам всім бажаю самого-самого кращого ангела-охоронця. Я вам жа- ж- бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе для себе, для своїх близьких і для одержання, щоб ми з вами одержували добрі новини. Ці темні часи обов'язково ми з вами переживемо. Ми возродимося із цієї темряви і будемо щасливі, здорові і радісні. Обіймаю вас усіх серцем. І тепер сердечки любви, голубые и розовые лучики любви і дружби посилаю кожному з вас. Приймайте. До побачення. Обіймаю вас всіх серцем і дуже вам дякую за увагу і за добрі коментарі.